Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко і я понад шістнадцять років працюю персональним тренером. Я вийшла в такий онлайн в двадцять четвертому році, але в двадцять п'ятому почала активно вести соцмережі. І тепер я вам буду потрошечку показувати, як я мислю, як я треную людей. І ця, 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 ця штука, це відео, це якраз відео про моє тренування на марафон декольте. Є окреме відео, де я пояснюю, як я до цього прийшла тощо, а зараз ми будемо тренуватися. Сьогодні чотирнадцяте серпня двадцять п'ятого року, і станом на зараз я хочу засняти для вас тренування на двадцять хвилин з марафону декольте. Марафон декольте має три тренування в тиждень, вони десь тридцять-сорок хвилин кожне. Кожне тренування, воно йде на окрему зону – грудина, шия, спина. А так як у нас, так сказати, промо, я хочу, щоб в нас було двадцятихвилинне тренування на всі ці три зони. Бо зона декольте класно працює, коли, ну, класно виглядає, коли розкрита грудна клітина, пропрацьована шия, закачана спина. Отже, на ці три штуки ми якраз і зробимо акцент. Тож, якщо, наприклад, ви хочете повторити це відео, ви можете його зберегти, відмотати ці дві хвилини, поки я з вами вітаюся, і робити собі в задоволення. Або, якщо сподобається, я внизу під відео в Ютубі прикріплю, куди можна оплатити, щоб зайти на марафон декольте. Ну, а в Інстаграмі, в хайлайтсах ви можете знайти кнопку «Оплатити», перейти і просто насолодитися тим, як у вас зміниться постава. Починаємо ми з легкої розминки, плечі назад, двадцять, три, чотири, шість, сім, дев'ять, десять, раз, три, чотири, п'ять, сім, сім, дев'ять, двадцять. Руки за лікті вверх, п'ятнадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Другий підхід, плечі, раз, три, шість, дев'ять, раз, три, чотири, шість, дев'ять, двадцять. І за лікті п'ятнадцять. Два, три, Чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре, тепер дивіться, дуже кльову вправу на шию, я пропрацьовую її в різних варіаціях і вам її дам. Я думаю, що ви будете дуже задоволені. Це ми піднімаємо праве плече вверх, перетискаємо вухо до плеча, вдих, вниз праве плече вниз і нахиляємося вліво. Це один видих. Вдих, видих. Два. Таких п'ятнадцять. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І акцент на розтягнення. Дев'ять. Плече вниз. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Знаєте, тренуєтесь ви, а я радію за вас. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Праву руку на ліве стегно. Я спеціально так пересунусь в камері і в праву діагональ вверх. Ви маєте не прогнутися в попереку, а навпаки утримати живіт і зробити такий мах в діагональ. п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви тягнете грудину. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ліва рука, плече до вуха, вдих, вниз і голову вправо. Потягнули трапецію шиї, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ліву долоню на праве стегно в діагональ. п'ятнадцять з подвійною пружинкою. Один, два. Поперек не прогинаємо, трошки животом утримуємо. Як я всім персональщикам кажу, вони з мене стібуться, втягни пупок. Чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це перший підхід, другий підхід, праве плече, праве вухо, вдих і видих. Один, вдих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Права рука від лівого стегна з подвійною пружинкою в діагональ тягнемо грудний м'яз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ліве плече, ліве вухо, вдих і вниз видих. Один, вдих і розтягуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Ліва рука на праве стегно в діагональ з подвійною пружинкою. П'ятнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хто заходить зараз, ми з вами зараз робимо тренування з марафону декольте шия, грудина, спина. Замість тридцяти-сорока хвилин ми будемо робити двадцять хвилин маленьке тренування, для того, щоб ви могли, по-перше, спробувати, по-друге, працювати по ньому, якщо захочете, по-третє, придбати мій класний марафон, якщо ви захочете працювати. Далі, дивіться, ми з вами трошки зняли затислості, розкрили грудину, шию. І тепер ми з вами будемо працювати, одна вправа у нас буде на спину, одна вправа на грудину. На грудину я вважаю, що із силових найкраще це відтискання, їх треба полюбити, бо м'яз грудний, він іде звідси в сторону. І якщо він у нас скорочений, то що б ми там не вирівнювали, ми отакі будемо, розумієте? Тому полюбіть отжимання. Отжимання. З колін руки ставимо широко. Ми відтискаємося перший раз, можете навіть дівчата, хто не може, лягти і піднятися. Але хто може, беремо, робимо десять. Друга вправа моя улюблена на спину з марафону. Ми піднімаємо руки вверх і виводимо в сторону, бачите, дев'яносто градусів в ліктях, але не на лінії корпуса, а наче назад тягнемо. Працюємо так двадцять. Поїхали. Видих. І от коли ви вниз опустили лікті, трошки як грудину потягніть. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два. Прям, знаєте, от на секунду затримайтесь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. Зараз буде другий підхід. Віджимання десять разів і двадцять спина. У нас з вами, дивіться, ми на грудину зробили першу вправу на розкриття, друге, умовно, на тонус м'язів. На спину зараз ми з вами зробили на тонус і буде ще на розтяжку спини. Отак от я зараз сформувала нам програму на сьогодні. Пропоную відтискатися. десять разів. Руки вверх. Поїхали. Один, два, двадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре, дивіться, що ми робити будемо зі спиною. Ми встаємо на коліна долоні, прогинаємося в кішечку вдих, але коли робимо видих, ми повертаємо голову вправо. Вдих, голова рівна, видих вправо, підборіддя до правої ключиці. Таких дванадцять. Працюємо вдих і видих. Раз. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих.
Вісім, вдих, дев'ять, вдих, десять, вдих, одинадцять, вдих, дванадцять. Сідаємо. У нас буде дуже цікава вправа. Ми повертаємо голову вправо, але при цьому у нас ліва рука в сторону. Ми опускаємо її вниз і повертаємо голову вправо. дванадцять. Ліва рука тут, працюємо. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Я була на зимовці у В'єтнамі, в Таїланді, і там от такі котята, знаєте, які оце машуть на вході. Шість, отак от робили рукою. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Кішечка, поворот голови вліво, працюємо вдих і видих вліво. Раз. Давайте так. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сідаємо, права рука в сторону. Опускаємо руку вниз, поворот голови вліво, дванадцять, приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. Нам другий підхід всього цього повторити на спину і шию. Коліна долоні. Працюємо кішечка вдих. Видих, поворот голови до правого плеча. Поїхали вдих. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Поворот голови вправо, ліва рука тут. Працюємо. Оп. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Кішечка на іншу сторону. Ми робимо кішечку при видосі вліво поворот голови. Дванадцять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Поворот голови вліво, права рука. Приготувались, працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Отже, на сьогодні все. Ми з вами будемо зустрічатися в таких відео. Я проведу по всіх своїх восьми марафонах такі двадцятихвилинні маленькі тренування, як промо. Так само я вас закликаю працювати над цією зоною, щоб у нас не було, ну, порушень в роботі вже хребта, для того, щоб упередити це. І хто хоче, звісно, купуйте мій марафон декольте, бо це просто офігенна робота. І я закликаю, хто зараз от дивиться плюс-мінус, за вересень-жовтень пройти марафон декольте, зараз серпень, для того, щоб в листопаді піти на другий марафон, який я випущу новий, з новими знаннями, і щоб ви з одного перейшли в інший марафон декольте. На сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, мені буде дуже приємно і до побачення.